Добрий день, діти! Ви вже знаєте, що дуже багато речей можна купити за гроші. Але чи все можна купити? От зараз спробуємо з вами і розібратися. Стілець можна купити? Так, стілець продається. А машинку можна купити? Так, і машинка продається. А чи можна купити вітер? Ні, це погодне явище, і воно не продається. А фрукти можна купити? Так, фрукти продаються. А сніг можна купити? Ні, сніг неможливо купити, це теж погодне явище. А чи можна купити одяг? Так, одяг продається. А чи можна купити дружбу? Ні, дружбу купити неможливо. Це почуття, і його тільки дарують. А от хліб можна купити? Так, хліб продається, і його можна купити. А чи можемо ми купити сонце? Ні, діти, сонце – це небесне тіло, і воно не продається. Як бачите, багато речей можна купити в магазині за гроші. Але існує ще багато речей, які не продаються за гроші. Це любов та турбота близьких, дружба, погодні явища та ще багато-багато іншого.